Вже зранку епіцентр маніфестації знову перемістився під стіни Верховної Ради. Тисячі і тисячі демонстрантів з усіх боків оточили національний парламент. На початку засідання зареєструвалося чотириста вісімнадцять народних депутатів. У сесійній залі присутні члени Кабінету міністрів, голова Верховної Ради і голова Ради міністрів Автономної Республіки Крим, голови обласних і Севастопольської міської ради, міські голови обласних центрів і столиці.
Зареєстрував. А у нас жонглювання словами і жодної відповідальності. Відповідно до рішення Погоджувальної ради про невиконання домовленостей тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року щодо не робити.
Головуючий на засіданні Володимир Литвин поінформував присутніх, що відповідно до рішення Погоджувальної ради першим вноситься на розгляд питання про запобігання антиконституційним діям та сепаратистським проявам, що загрожують суверенітету і територіальній цілісності держави.
Немає заперечень щодо такої постановки питання. Тільки вона сьогодні здатна утримувати громадянський мир і спокій. Часом згадані тенденції у вислісності в обмін на вивезення з України ядерної статті сто десятої Кримінального кодексу України. За таких обставин своє законне слово мають сказати усі, хто наділений повноваженнями щодо відповідного правового реагування на такі діяння. Передусім Президент України, Служба безпеки України, Генеральна прокуратура України. Неприпустимою є участь державних діячів у зібраннях, на яких обговорюється можливість антиконституційної зміни державного устрою та вчинення інших дій, які посягають на цілісність та суверенітет держави. Враховуючи потенційно небезпечний ступінь подібних рішень та дій, та виходячи з необхідності присікти, якщо хочете, викорінити їх в самому зародку, Верховна Рада має прийняти запропоновану постанову. Такий підхід не лише убереже українську державу, а й дасть поштовх розвитку парламентаризму в Україні, реальному утвердженню народовладдя і верховенства права. Верховна Рада України повинна не лише декларувати, що вона має взяти на себе відповідальність за ситуацію в державі, а й реально це робити.
Депутати.
Від уряду виступив перший віце-прем'єр Микола Азаров.
Сьогодні політична і економічна ситуація в Україні є досить складна.
За його словами, в Україні поки зберігається фінансова стабільність, яка була досягнута минулими роками ціною колосальних зусиль.
Вона виникла на піку стійкого чотирирічного году близько, близько на тринадцять відсотків, утримав високі кредитні рейтинги, здійснили державне корпоративне запозичення.
Проте тиждень, що минув після другого туру президентських виборів, призвів до різкого погіршення ситуації, насамперед в економіці та фінансовій сфері.
І ми... Я лично не боюсь ни отставки, ни інших. Я хочу сказать одне. Мы работали, и мы имеем результаты. Если кто-то думает, что мы оставляем країну разбалансованной финансовой системой, дефицитом средств в государственном бюджете, то это неправда. Я оставляю одиннадцать миллиардов гривен на средства государственного бюджета.
Плюс пять миллиардов ежемесячных надходжень, шестнадцать миллиардов гривен. Это три месяца жизни государства. У нас миллиард сто миллионов долларов на валютном счету. Этого хватит на все выплаты по внешним обязательствам до марта месяца. На валютных счетах Национального банка десять с половиной миллиардов долларов. Кто имеет право говорить, что у нас нестабильность финансовой и банковской системы? У нас миллион, у нас миллион восемьсот тысяч тонн зерна в государственном резерве. Мы спокойно проживем следующий год без потрясений и кризисов. Уже даже то, что вчера, после двух-трех дней нерешительности и бездействия, уряд наконец начал работать, мы уже начали поправлять ситуацию. Помогите нам. Мы готовы для конструктивной работы. Вместе с оппозицией готовы. Давайте сядем вместе.
Оцінку ситуації, що склалася в державі, та діям уряду дали у своїх виступах керівники та уповноважені представники депутатських фракцій і груп.
Переходимо до виступів від депутатських груп і фракцій. Я прошу шановних
У виступах звучали як засудження сепаратистських дій у регіонах, так і твердження, що ніякого сепаратизму немає. Так, лідер Ен Де Пе Валерій Пустовойтенко закликав сторони конфлікту підписати пакт про політичну стабільність.
своїм прямим службовими обов'язками. Я закликаю Президента України Леоніда Кучму.
Представник партії підприємців і промисловців у парламенті, народний депутат Микола Оніщук запропонував Верховній Раді не обмежуватися лише рекомендаціями, а взяти відповідальність за стан справ у державі.
Я хотів би ще раз звернутися до Леоніда Кучми. Леоніда Даниловичу, ви знаєте, що я міг би багато чого гіркого сказати на вашу адресу. Власне, я маю право говорити підстави будь-що. І ви розумієте, що я маю підстави так говорити. Але сьогодні у вас теж історична місія. Або ви зробіть так, як потрібно зробити для справи. Відправте негайно Центральну виборчу комісію, внесіть кандидатури, ми погодимо ці кандидатури, щоб вони вирішували питання так, як слід. Щоб можна зробити було переголосування по всій Україні або інакшим чином закінчити процес виборів, бо його треба закінчити. Бо він все одно буде закінчений, ви це добре розумієте. Прийміть рішення по Кабінету Міністрів. Не можна тягнути далі із цією справою. Прийміть рішення по Генеральній прокуратурі і по тих губернаторах, які обов'язково понесли покарання за те, що вони зробили під вашим, на жаль, керівництвом, під вашою вказівкою.
Люди вийшли на Майдан, вибачте, вибачте, не від того, щоб захистити, не від того, щоб захистити деякого Ющенка. Вони захищають свій голос, бо вони не бидло. Тому ми всі повинні їм аплодувати, що вони ще є. І вони нас роблять кращими.
Друга теза. Друга теза. На Сході тільки отрималася поразка, на Сході почали галас відносно автономії. Я хочу сказати, друзі, якщо в цій країні є грант, якщо тут працюють закони, це злочинні дії. За ці дії люди повинні піти в відставку, показово піти в відставку і нести перед законом відповідальність за скоєний злочин. Тому що, друзі, оця карта, оця карта, я хочу, щоб ви її запам'ятали всі, вивішувалася не опозицією, вивішувалася владою. Почитайте, це ваша робота. Це ви ділите Україну на три сорти. Це ви говорите про суверенітет, територіальну цілісність. Оце ваш суверенітет. Оце ваш суверенітет. Це забавки, які завжди закінчуються пожежею. вісім мільярдів ми сьогодні маємо дефіцит бюджету. сім мільярдів з половиною невиплачених компенсацій по П Д В. Добавляйте суму до суми, будь ласка. три мільярди реструктуризованого П Д В. п'ять мільярдів наперед заплачених податків. Микола Янович, добавте ці п'ять сум і ви вийдете, що двадцять три мільярди ви витратили коштів, які не належать уряду, які належать майбутньому поколінню. Ви формуєте бюджетну кризу, і тільки питання стоїть часу, коли вона виникне. Коли п'ять місяців на роботі не буває голови Національного банку, друзі, що робиться з резервами? Три мільярди Національний банк втратив резерви за останні сорок-шістдесят днів. Ми говоримо, що це норма. І за це професіонали мовчать і кажуть, що в нас все добре, що нам треба аплодувати за цей стан. Друзі, це ганьба. І тому я кажу, уряд повинен подати відставку за ті ідеї, які він робить на Сході, за ті речі, які він робить в бюджеті, за ту фальсифікацію виборів, яку він зробив.
Якщо ми з вами всі без винятку звикли виступати на мітингах, то ми розуміємо особливу відповідальність за виступи з найголовнішої трибуни держави, з трибуни Верховної Ради. Ми знаємо, що не буває довічних урядів, як не буває довічних парламентів і довічних президентів. Всі уряди в свій час йдуть у відставку. Якщо ми з вами сьогодні, зважте на цю позицію, відступимося трохи і зрозуміємо, що політичну ситуацію не можна збурити ще, зруйнувавши останній рубіж, як уряд, як сьогодні структуру, яка керує процесами економічними, ми з вами зробимо велику біду. Буде новий президент в державі і буде новий уряд, відповідно до Конституції. Ми не знаємо імен, ми не знаємо сьогодні прогнозів у часі. Але я думаю, що ви не можете відкинути позицію, що уряд піде у відставку у відповідності з Конституцією.